На Армія F M «Наосліп. Життя із чистого аркуша» із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.
Вітаю! І сьогодні поговоримо про те, як незрячі орієнтуються на вулицях та в незнайомих приміщеннях. Орієнтування – це найважливіший елемент самостійності незрячої людини. Дуже важко, коли людина раніше бачила і могла майже все, а тепер не бачить і навіть сама не може піти до магазину. Але хто взагалі сказав, що це правильний сценарій? Забрати дитину зі школи чи садочка, таємно піти по подарунок матері, дружині чи сестрі, купити продукти, ліки чи відвідати перукарню, піти на роботу, на побачення чи на посиденьки з друзями – все це та багато іншого можна робити і без зору. Але для цього треба проявити наполегливість, подолати страхи, позбутися комплексів і почати ходити з білою тростиною. Жодні навігатори чи розумні пристрої вам не допоможуть, якщо не навчитеся користуватися білою тростиною. Вона допомагає виявляти зміни поверхні і перешкоди на шляху, наприклад, нерівності, ями, сходинки, бордюри, автомобілі, людей, які вас не помічають, та все що завгодно. А ще тростина сигналізує іншим людям, а особливо водіям, про те, що ви не бачите, бо має світловідбивні елементи. Я чув історії, коли незрячим після втрати зору давали для ходьби опорні тростини, але так не можна. На білу тростину не опираються, нею обстежують територію. Білої тростини не варто соромитись. Вона не псує ваш стиль, а навпаки, підвищує самооцінку. Перед тим, як почати користуватися білою тростиною, її треба правильно підібрати. В ідеалі довжина тростини дорівнює відстані від підлоги до сонячного сплетіння, тобто до того місця, де закінчується грудина і починається живіт. Якщо ж ви вже маєте тростину, але вона задовга, то для скорочення довжини беріть її за середину або кінець руків'я. Але коли буде більше досвіду в орієнтуванні, то питання довжини можна закривати. Тростина має бути завжди на два-три кроки попереду. Ніколи не виходьте з дому без тростини, навіть якщо це під'їзд вашого будинку. Пам'ятайте золоте правило: туди, де не торкалася тростина, нога не ступає. Коли ви вивчаєте територію, запам'ятовуйте все, що трапляється на вашому шляху. Бордюри, газони, лавки, стовпи, будівлі та інші об'єкти і предмети. Ці точки будуть вашими орієнтирами. Звертайте увагу на звуки і на те, з яких напрямків вони лунають, а в яких напрямках затримуються. Загалом під час орієнтування, крім тростини, спирайтеся також на слух, нюх і дотик. Ще один важливий чинник для орієнтування – це просторова уява.
Намалюйте в голові карту місцевості, щоб розуміти розташування одних об'єктів відносно інших і ваше розташування відносно цих об'єктів. Без розуміння простору ви зможете вивчити лише обмежену кількість маршрутів, бо будете спиратися лише на пам'ять, натомість просторова уява дозволяє вивчати цілі райони. Попросіть когось зі своїх рідних або друзів, щоб вони допомогли вам вивчити маршрут до найближчого магазину, аптеки чи перукарні. Під час вивчення території обстежте її максимально детально. Якщо будете розвиватися в цьому напрямку, то інші маршрути вивчати буде простіше. Ще одне питання – це взаємодія з людьми. Не соромтеся просити про допомогу, якщо вона вам потрібна. Комунікація у процесі орієнтування така ж важлива, як навички користування тростиною. І наостанок. В Україні, попри наявність десятків тисяч незрячих, досі відсутнє масове професійне навчання орієнтуванню. Багато незрячих отримали знання від інших незрячих або своїх слабкозорих друзів. Та якщо хочете отримати професійну допомогу з орієнтуванням, зверніться до організації «Сучасний погляд» або Київського Трініті Хабу чи християнської місії «Служіння незрячим», або ж до реабілітаційного центру «Поділля» у Вінниці. Їхні контакти можна знайти в інтернеті. Купити тростину можна у спеціалізованих інтернет-магазинах. Їх легко знайти в Гуглі. Ціна тростин коливається від тисячі гривень. Це не дешево, але воно того вартує. Окремо звертаюся до рідних та друзів незрячих ветеранів. Мотивуйте їх, щоб вони вчились орієнтуватись. Допомагайте їм вивчати територію. Не дайте незрячим ветеранам стати тягарем для вас. І результат вам сподобається. Якщо ж хочете більше інформації, шукайте спільноти незрячих у Фейсбуці чи Телеграмі і не соромтеся ставити свої запитання. А поки ви будете долати свої страхи і брати до рук білу тростину, я готуватиму наступний випуск, в якому розповім про те, як незрячі можуть дивитися кіно і не відволікати інших проханнями розповісти про те, що відбувається на екрані. Будьте здорові і залишайтеся на Армія еф ем. Радіо сильних, радіо вільних.
На Армія ФМ наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.